Захисти працюють. Дієва сила світла Бога. Допомогло по здоров'ю. Стала набагато спокійніша. Інструмент, який дали вищі сили. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат, як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Тему даного відео визначив один недавній неусвідомлений та емоційно деструктивний коментар заперечення існування в українській мові слова «фіолетовий». Коментар адресувався на заперечення фіолетового полум'я. Негативно забарвленими словами слово «фіолетовий» заперечувалося на користь слова «бузковий». Бажаю світла і любові душі тієї людини, яка в згаданому коментарі вихлюпнула хвилю негативу, продемонструвавши власне невігластво не лише у незнанні кольорів і відтінків українською мовою. Вона продемонструвала власну необізнаність із божественним значенням слова «фіолетовий» у його значенні божественних енергій. Слово «фіолетове» у словосполученні «фіолетове полум'я» не перекладається. Фіолетове полум'я є духовним інструментом, який нам подарували божества фіолетового променя. Фіолетовий промінь, як і решту шість архангельських променів, є концентрованою дієвою силою світла Бога. Фіолетовий промінь представляє нашу сьому чакру, яка єднає нас із Всесвітом. А саме фіолетове полум'я, як я вже говорила у наших відео, прийшло до нас із давніх цивілізацій Лемурії та Атлантиди. Далі поділюся з вами розповідями трьох людей із мого телеграм-каналу «Мій Всесвіт» про їхню взаємодію з божественним фіолетовим полум'ям.
Готуючи дане відео, я звернулася до всіх учасників каналу з пропозицією, якщо мають що розповісти, поділитися власними спостереженнями, результатами проявів фіолетового полум'я у їхньому житті. Окремо звернулася також до воїнів, які, знаю, взаємодіють з енергіями фіолетового полум'я на лінії фронту. Першою подаю розповідь одного із військовослужбовців. Нехай вас не бентежить, що в аудіо він, як і інший, називають мене моїм фізичним ім'ям. Воїн розповідає про власні результати, отримані від моєї медитації «Фіолетове полум'я» та результати захистів у зонах бойових дій, які учасники мого телеграм-каналу виставляють щовечора.
Всім доброго дня! Хочу поділитися своїм досвідом, коли я штовхнувся з фіолетовим полум'ям, з цією групою, як воно мені допомогло. Я військовий. У мене була відпустка, був важкий період по захворюванню, зв'язаний зі спиною. От. І я натрапив на відео в Ютубі медитації пані Олесі. По відео ютубному я провів першу медитацію, де дуже гарно себе відчув енергії по тілу і почав їх проробляти декілька діб, і мені це допомогло по здоров'ю, це перше. Потім періодично я наблюдав за групою, за діяльністю фіолетового поля, повернувшись сюди вже в зону бойових дій, і мені неодноразово допомагали захисти, як групи, які вони ставлять. Відбувались дуже цікаві речі в ті дні, коли багато людей з групи ставили захист. Небо там, де я знаходився, було фіолетовим кольором. От, це був дійсно незвичайний колір. І відчувалася енергія тих людей і пані Олесі. От. Коли були моменти в мене такі, що пов'язані, знаєте, з прильотами, які можуть відбутися саме в час там, де я знаходився, я по її порадам уявляв Купол Золотий Ісуса Христа над собою, фіолетовий купол над ним і самаргандовий. І це неодноразово, я підтверджую, що нічого не відбувалось, хоча повинно було відбутися саме в той момент, і в тому місці, і в той час. От. Я неодноразово цей захист ставив не тільки над собою, над своїми побратимами. Це працює, енергія фіолетового поля відчувається завжди. От. А саме в ті дні, коли я з групою спілкуюсь, да, я ж кажу, вже неодноразово небо було, ну, фіолетовим кольором, не червоним, там, не жовтим, а саме фіолетовий. Фіолетовий такий ну, красивий закат на все небо, на все, там, ну, на половину неба це точно. От. Це я ділюсь своїми досвідами, враженнями, відчуттями, енергіями фіолетового полум'я. От. Ну, для спільноти, скажімо так. Обратний зв'язок роблю. Дякую всім за захисти, вони працюють і ми працюємо. Слава Україні!
Власним откровенням з нами поділилася жінка, яка навчається на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». І, за моїми рекомендаціями, систематично взаємодіє з енергіями фіолетового полум'я, а також із смарагдовими енергіями Архангела Рафаїла. Добрий день, Луче! Вже близько 10 днів працюю з фіолетовим полум'ям. Проводжу медитації на зцілення себе, мами і чоловіка. Що можу сказати? Я прийшла до цієї практики геть виснаженою і фізично, і духовно. У мене вже все валилося з рук. Постійно хотілося плакати, дивлячись на стан мами і постійно отримуючи інформацію з дому про стан чоловіка. Він ображений глибоко на мене, що я весь цей час, як захворіла мама, не з ним, а з мамою. На фоні цього розвинулася депресія і загострилися старі хвороби. Він живе з сім'єю сина, він не сам, і постійно йому допомагають, але він нервує і не сприймає допомоги. Кожен день практики, навіть по кілька разів в день, із фіолетовим полум'ям, із архангелом Рафаїлом, я зараз стала набагато спокійніша. Сприймаю всі ситуації більш виважено, не плачу постійно, як раніше. Мама теж стала спокійніша, слухняніша. Здається навіть, що вона дещо розуміє. Про чоловіка можу сказати, що він почав пити ліки, хоча до цього категорично відмовлявся.
Прошу вищі сили для нього і для мами здоров'я. Хай будуть здоровими, а все інше можна вирішити. Продовжую працювати. Дякую тобі, Луче, дякую всім, хто відгукнувся і допомагає мені зараз, даючи надію на краще. Дякую архангелам, ангелам, провідникам, вчителям. Дякую Небесному Отцю і Матері. А закінчимо її розповідь розповіддю другого воїна.
Бажаю здоров'я, Леся, всіх благ під захистом вищих сил. По-перше, хочу подякувати вам за те, що дали знання про фіолетове полум'я. Життя стало набагато цікаве, яскраве. Сен-Жермени, всі ті архангели, ангели — це дуже круто. По вашому проханню, так можу сказати що-небудь. Ну, до людей все одно дойти должно, що фіолетове полум'я — це дійсно інструмент, який дали вищі сили для того, щоб люди простили себе, трансмутували свої вчинки та і все. Я вважаю так. Все. Дякую вам за вашу працю. Ви робите дуже благородне діло. Дякую, дякую, дякую вам. На зв'язку.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.